В Україні стартував проєкт Всесвітньої організації Global Game Jam Ctrl+Alt+Disinfo. Це гейм-джем зі створення ігор, що навчатимуть критичному мисленню. Триватиме він 2 місяці, а преміальний фонд фінансується Державним департаментом США. Є 20 міні-грантів по $1 тисячі та 3 гранти по 200 тисяч доларів. І призначені вони саме потенційним переможцям з України. Головна умова – створити якісну цікаву гру, яка поєднає розважальний та антидезінформаційні аспекти. А завдяки чотирирічній співпраці з Global Game Jam Економіко-технологічний інститут імені Роберта Ельворті, що у Кропивницькому, став активним учасником проєкту і на своїй базі відкрив нову комп'ютерну лабораторію для розробки та тестування ігор. Вартість локації майже 30 тисяч доларів. Презентували її під час оголошення старту Ctrl+Alt+Disinfo. Тут зібрали потенційних учасників і роз'яснили умови участі в проєкті. Також розповіли про оснащення лабораторії.
Ми знаходимося у Кропивницькому у новій комп'ютерній лабораторії, що присвячена кросплатформеній розробці та програмуванню комп'ютерних ігор. В цій лабораторії є комп'ютери Apple, комп'ютери за IBM PC архітектурою з найновітніми відеокартами. Тут є планшети Android, планшети iOS. Тут є також планшети Steam Deck та окуляри віртуальної реальності. Зараз маємо 21 персональний комп'ютер, 16 планшетів, дві ігрові консолі і дві хедсета окулярів. Основна ідея в тому, що гру, яка буде розроблена, багато ігор, які будуть розроблені, мають бути портуватися на всі платформи, щоб досягнути ринку у європейських гравців.
Цей проект взагалі має до мільйону грантових коштів в доларах, і частина цих коштів отримали ми, як учасники цього проекту, для організації такого простору, де бажаючі можуть завітати до нашої лабораторії, використати наші обладнання, комп'ютери, планшети, окуляри віртуальної реальності. І тут дуже багато ще цікавих моментів є, які надають можливість досить цікаво попрацювати в напрямку розроблення ігор і, важливо, тестування ігор.
За цей проект можу сказати, що це дуже хороша можливість для студентів та для молоді нашого міста в цілому реалізувати свій творчий потенціал, зробити перші кроки в ІТ, зробити перші свої роботи в портфоліо, заробити свої перші сертифікати учасників якихось заходів айтішних. Це все потім можна використовувати в своєму майбутньому. Це твій старт. І взагалі в плані реалізації себе в світі IT, підв'язки до своєї спеціальності, до свого диплому наш інститут дає хорошу змогу, тому що і викладачі практики, які допоможуть, і навчать, і допоможуть з цим проектом та з будь-якими іншими.